Привіт, друзі! Ми давно з вами не бачились, і на це є своя причина, я її трішки пізніше скажу. А для тих, хто думає, що позаду мене Citroen Cactus, то ви десь трішечки праві, тому що ці автівки дуже схожі, але сьогодні у нас на огляді Citroen C чотири E. Ну, якщо бути правильними, то І. Звичайно, це не нова модель. Я думаю, ви вже не один раз бачили її в інтернеті, в оглядах, тому що вперше вона побачила світ у дві тисячі двадцятому році. І пройшло вже чотири роки та три оновлення цієї моделі. І, як на мене, це дійсно один з найсучасніших та, можливо, найцікавіших стосовно екстер'єру автівка серед своїх однокласників, тому що Мока, Peugeot дві тисячі вісім, двісті вісім за маленький – це ті авто, з якими можна її порівнювати. Ну, або, звичайно, з ДВЗ-шним сі чотири, чого я робити принципово не буду. І мені здається, що саме з таким кузовом, коли дах трішки скошений, такий як ніби спортивний хетчбек, воно надає якоїсь динамічності та спортивності автомобіля. І ось прям цей колір серед усіх можливих в даній моделі мені подобається найбільше, тому що він якраз підкреслює всі переваги, а не показує якісь недоліки. Тому що особисто для мене, я бачила її там в сірих, якихось таких більш пастельних тонах, мені, відверто кажучи, не подобається. А ось цей яскравий і трішки агресивний, він якраз такий і виразний не лише на дорогах, а й у відчуттях при керуванні даною автівкою. Не хочу здатися вам сексисткою, але дійсно вважаю, що саме цей колір, він підходить якраз для дівчат. І знаєте, тут навіть вік не важливий, тому що для а, будь-якої жінки цей автомобіль підходить просто на ура. Я декілька днів вже з ним а, товаришую і можу з впевненістю сказати, що габарити, а, манера керу-, маневреність керування, підвіска, комфорт – це дійсно відповідає а, будь-якій жінці, яка сяде за кермо, для того, щоб вона почувала себе тут комфортно, безпечно і, головне для нас, дівчат, гарно. А тепер трохи сумних новин, особисто для мене, тому що у нас в Україні війна, ми всі про це знаємо, вона триває вже десять років. І так сталося, що Валентин віднині буде знімати, як палають ворожі танки. Тому на деякий період, я щиро на це сподіваюся, я залишилась без свого друга, без свого товариша, оператора, який доволі вам вже відомий, якого ви також любите. Але я залишилась без людини, яка буде мені знімати та монтувати відео. Тому зараз я хочу спробувати дещо інший формат.
А це дуже радісна новина для тих, хто хоче бачити більше автівку в кадрі, ніж мене. Тож уважно слідкуйте за автомобілем та слухайте мій голос. Ну і, звичайно, напишіть в кінці коментар, чи зайшов такий формат саме для вас. Довжина автівки чотири тисячі триста п'ятдесят чотири міліметри, ширина дві тисячі тридцять два, колісна база дві тисячі шістдесят шість міліметрів, а висота всього півтора метри. Тут п'ять місць і п'ять дверей, і споряджена маса півтори тонни. Кліренс, як бачимо, тут невисокий, він сягає доволі таких малих п'ятнадцять і чотири сантиметра. Колеса вісімнадцятого розміру, як бачимо, з такими гарними аеродинамічними ковпаками, і попереду у нас гальма дискові вентильовані, а позаду лише дискові. Стосовно самої підвіски, вона тут така розумна, тому що вона з прогресивною гідравлічною системою поглинання коливань. І попереду у нас незалежна Макферсон зі стабілізатором поперечної стійкості, а позаду напівзалежна торсіна також із цим стабілізатором. Передня частина автомобіля, вона така спортивно, агресивна, динамічна. І ось цей значок, логотип, бачите, він, по-перше, інтегрований посередині кузова, і верхня лінія, вона переходить в вузенькі денні ходові вогні, а нижня в масивні такі фари, яких тут, бачите, чотири величезні ледові лампи, і освітлення тут дійсно дуже гарно. У нас активні повітрязадувники чорного кольору. І це ось те поєднання, яке особисто я дуже полюбляю, коли мінімум хрому, максимум таких е, чітких поєднань біле-чорне, чорне-червоне. І ось цей чорний дах з тонованими дзеркалами і з тонованими вікнами, він надає якоїсь такої, знаєте, важності автомобілю. А, тому, якщо хочете виглядати сучасними, беріть приклад Citroen C чотири. Позаду автомобіль також виглядає дуже симпатично, є камера. І знаєте, я люблю якісь дрібниці, коли хтось заморочується. Ось для мене те, що цей дріт червоний, ну, говорить про те, що, знаєте, Citroen хоче до кінця бути стильним. Ну, можливо ж було зробити його просто чорним, але ні. Ось ці такі маленькі історії, вони дійсно заслуговують уваги. В комплекті у нас є кабель на Type два, для того, щоб ви заряджали на своїй публічній зарядці. Автомобіль може приймати одинадцять кіловат, а також є сі сі ес, і там займає час заряджання всього тридцять хвилин. Багажник у нас на триста вісімдесят літрів, є галогенові е, такі ліхтарики, також тянучки і резиночки для того, щоб щось там прикріпити, віконечко для якихось довгих ваших штучок перевезення автомобіля на якійсь відстані. Ну і по суті все. Якщо його скласти, то вийде тисяча двісті п'ятдесят. Для габаритів цього автомобіля це дійсно достатньо, щоб перевозити будь-що вам заманеться. Є шторка і зачиняється він механічним способом, а от механічних кніпочок тут дійсно вистачає. Зараз всередині вам покажу. Салон мінімально простий, але максимально зручний і симпатичний. Дверна карта у нас звичайна, кермо мультимедійне, воно шкіряне, воно регулюється по виліту механічним способом, точно так, як і сидіння. Тобто налаштування в трьох позиціях вони робляться вашими рученятками. Але є величезний плюс, вони з підігрівом, кермо, до речі, також. І ось це поєднання тканини зі шкірою, воно, по-перше, виглядає сучасно і гарно особисто для мене з цією такою стрічкою. І скажу відверто, що влітку у вас менше потіють ноги, так можна говорити? <laughs> Тому що коли я виходжу із своєї Тесли, де немає вентиляції сидінь, в тебе абсолютно твоя задня частина, починаючи зі спини, вона вся мокра. Але таке життя, що поробиш. Ось ця ялиночка, а це значить, що скоро Новий рік якраз перед вами. Це таке нагадування, що літо скоро закінчиться. Кермо воно зручне, таке по типу навіть шестикутне, можна сказати. І ось тут є така ніша, я не знаю, можливо, щоб тримати ваш телефон, коли ви їдете і щось там печатати <laughs> повідомлення своїм коханим. А, у нас є два екрани, і знаєте, по суті, про екран, саме про дисплей розказати нема чого. Тому що тут є безпровідний Android Auto та CarPlay, і от ви, по суті, все, що робите зі своїм телефоном, воно відображає на цьому екрані. Поясню чому. Коли а, ваш автомобіль не під'єднаний до CarPlay, ось це і є головна сторінка вашого а, дисплею. Ну, по суті, ви можете налаштувати яскравість, підключитися до Wi-Fi, ось тут обмінятися а, даними там, доступом. Є ім'я, бачите, мене звати сьогодні Олександр. <laughs> Тобто це профіль, який ви можете змінити, але по суті він нічого а, не змінює глобального. Ви можете ось тут а, налаштувати якісь персональні дані, але вони настільки незначні, що я навіть не знайшла, що тут можна а, взагалі де поритися, де поколупатися. Тому воно не дуже інформаційне. В автомобілі можна освітлення, доступ до автомобіля, тобто тут налаштування ваших асистентів, допомоги водію, звук радіо, гучність, яскравість, система зв'язок, ну, по суті, все. Тому ви тут користуєтесь лише CarPlay, і, і це дуже зручно.
Звичайно, тут ще можна подивитися налаштування вашої батарейки і як вона заряджається. Тому що коли ось є дві такі фізичні кніпочки, ви натискаєте автівочку, якраз виходите в це меню налаштування самого автомобіля, а коли натискаєте додому, вмикається карта і показує стан вашої батареї. Тобто, що зараз ми стоїмо, живлення і, і статистику можна, до речі, подивитися. Дивіться, немає розходу на сто кілометрів. Заявляють максимально шістнадцять і сім, мінімально чотирнадцять і три, але це тестовий автомобіль, знаєте, як педаль, газ, тормоз, гальмо. Підлогу, тому я бачила тут цифру навіть двадцять два. Звичайно, я її трішки вирівняла, тому що мені було цікаво, що буде зі споживанням, якщо їздити в нормальному міському режимі. Є кніпочки, ось тут спеціальна панелька виведена для регулювання клімат-контролю та підігріву ваших сидінь. Все дуже примітивно, все зрозуміло. А тут є безпровідна зарядка для вашого телефону, меню українською мовою. На цьому екрані перед очима ви, в принципі, бачите найголовнішу інформацію для водія. Є три режими їзди – це економ, спортивний та стандартний. Всі асистенти сучасні водія, вони існують в цьому автомобілі. І ще мені подобається те, що торпеда також вона поєднана з декількох матеріалів. Ось це такий доволі приємний пластик, але він такий ніби гафрований, що дійсно робить машину стильною. Є проекція, ви вже бачили, як вона опускається та підіймається. Немає у нас тут підсвіточки для того, щоб подивитися, а як ви будете малювати губи. Для того, щоб ви себе не почували одинокою людиною, дивіться, скільки у вас є товаришів, які постійно їздять з вами. Галогенка, позаду галогенка, а ось цими кніпочками можна регулювати відкриття та закриття даху, якого тут немає. Але оздоблення сірим таким світлим кольором особисто для мене, я думаю, що уважні глядачі точно знають, мені подобається, тому що це робить автомобіль більш таким відкритим, світлим та просторим.
Ну і нарешті переходимо до найголовніших технічних характеристиків електромобіля. Тут один гібридний синхронний електродвигун потужністю сто п'ятнадцять кіловат і має сто п'ятдесят шість кінських сил та двісті шістдесят ньютон-метрів. І це дозволить вам проїхати чотириста двадцять кілометрів по циклу дабл ю ел ті пі. Це не буде дуже швидко, тому що до сотні цей автомобіль розганяється всього за дев'ять і дві секунди. Її максимальна швидкість сто п'ятдесят кілометрів на годину. Якщо ви скажете, що цього замало, я з вами не погоджуся, тому що для міського, скажімо так, міні-кросовера, можна його з певністю так назвати, цих характеристик дійсно достатньо. Ну і найголовніше питання – це ціна. один мільйон чотириста шістнадцять тисяч чотириста гривень. Тож, якщо у вас є чотириста гривень, ви вже можете починати мріяти про Citroen C чотири Electro.